Рівно стільки днів я створював дописи на свій YouTube канал щодня. Бо якось в одному з чаті з ютуберів мені сказали: цього багато хто не робить, але цю вкладку можна розігнати до мільйонних показів. Я вже тоді помічав, що на головній сторінці YouTube іноді мені трапляються дописи каналів, на яких я зовсім не підписаний. Тобто, я зрозумів, що алгоритм органічно підкидує мені дописи каналів, які мені, можливо, будуть потенційно цікаві. І я подумав, хм, це може бути недооцінений інструмент. Бо, по суті, це дуже просто. Ти створюєш текст, публікуєш його на YouTube, YouTube його підхоплює, розповсюджує органічно на потенційних твоїх глядачів, і ти отримуєш більше охоплень, а тим самим більше трафіку на свій канал. Звучить занадто круто. Тож в цьому відео ми розберемо, чого може досягнути маленький канал, публікуючи сто днів підряд дописів, це челендж, який я виконав, як працюють дописи у дві тисячі двадцять п'ятому році та чи можливо розігнати цю вкладку до мільйонів переглядів. З вами Тепленко Михайло, YouTube-стратег, який допомагає каналам органічно просуватися на платформі. А ми розбираємося з дописами. Просто писати пости – це значить нічого не зрозуміти. Тому для того, щоб ми зрозуміли, як це працює, нам потрібен або план, або стратегія. Подумав я і почав створювати стратегію. Я розробив новини YouTube, меми, якесь життя каналу, опитування, оскільки мені сказали, що це найкраще конвертить якусь реакцію між глядачем, і почав публікувати. Але тут ви можете сказати, навіщо нам дописи, якщо в нас є шалено популярний тредс? І я вам скажу, так, але в тредса є два великих мінуси. І ці мінуси стосуються, якщо нам потрібно розкачувати YouTube канал, а ми тут заради цього. І перший мінус – це те, що для того, щоб переганяти аудиторію з Тредса на YouTube, їм треба покинути платформу Threads і перейти на YouTube, що вже працює набагато гірше. І другий важливий мінус – це те, що в Threads зібрана не вся аудиторія. В Threads переважно зумери. А для деяких наших каналів на YouTube потрібні альфа, а для деяких міленіали або навіть бумери. І тоді це просто менш ефективно. Але попри це все, Threads дуже класний інструмент. І якщо знати, як з ним працювати, це також буде позитивно впливати на ваш канал. І я зняв вже про це відео. Тільки не вимикайте це відео, перейдете, як додивитесь це. На той момент у мене було приблизно сто тридцять підписників. Кожного дня я створював унікальний допис, не за допомогою чату джі пі ті, тому що я хотів, щоб люди, які бачили ці дописи, відчували органічність, натуральність і людяність. І отримував з них по п'ятдесят-шістдесят охоплень. Результат непоганий, але точно не до мільйонів показів. І ось таку статистику я отримав за свої перші тридцять днів. Не так, щоб супер круто, плюс один підписник, о, клас. Але є позитивна динаміка вверх. І я зрозумів, що, можливо, тридцять днів це замало для YouTube, і мені треба розкачати. Тому Створюємо більше стікерів, більше ідей. Я продовжував публікацію, ми потрішки ростемо, і в якийсь момент відбувається бам! Йде стрімкий ріст вверх. І я вже починаю радіти, думати, щось зробив правильно, оскільки мої звичайні пости набирають приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків охоплень від моїх підписників. Але потім я співставив кількість своїх підписників і зрозумів, що в цей момент в мене є підрив відео, яке набирає набагато-набагато більше, ніж зазвичай, і саме через це мої дописи набирають також, також набагато більше. В голові були три думки. Ще пройшло занадто мало часу, або мої пости були недостатньо добрими, або ця фігня не працює. Але те, що я зрозумів цього, те, що треба орієнтуватися на свою аудиторію, тому що йде пряма кореляція охоплень від підписників. І тому наступні п'ятдесят днів я створюю пости сугубо для своїх підписників. Чесно кажучи, в цей момент починається трішки опускатися руку, тому що ти вже шістдесят приблизно днів публікуєш, результат не такий, як аби ти хотів, наприклад, отримати, але як і перед каналом стоїть ціль зробити сто відео, а потім думати, наскільки він мені ефективний, так і перед дописами в мене стояла просто ціль – зробити сто днів дописів, для того, щоб зрозуміти, як це працює. І зараз ми з вами побачимо статистику за всі сто днів публікацій. Монтажер, барабан. Па-бам! Три підписника. Так, всього три підписника, але не спішіть вимикати це відео, тому що за ці сто днів публікацій я зрозумів деякі принципи для постів, які потрібні нам для того, щоб ці пости працювали якомога краще для наших каналів, тому що вони не такі уж і безнадійні. І перше, це те, що неважливо, який тип дописів ви використовуєте, чи це фотографії, чи це опитування, чи це просто текст. Всі вони приблизно набирали однакові охоплення. Майже в кожній категорії в мене були велика кількість лайків і маленька кількість лайків, або взагалі нікому нічого не показували. Але дещо спрацювало найкраще. Це те, коли ти публікуєш в дописі свої старі відео і рекламуєш їх повторно для своєї вже нової аудиторії. Це працювало дуже і дуже прикольно, тому що на ваш канал завжди приходять нові глядачі, нові підписники і нові зацікавлені люди. І, можливо, вони не переглядали весь ваш асортимент ваших відео. Тому, коли ви в дописі публікуєте якесь ваше старе відео і напишете, чому вам треба подивитися це відео, ви отримуєте додатково півтора відсотки по моїм замірам від підписників в перегляд вашого старого відео. В мене на момент запису цього відео там сімсот підписників, півтора відсотки – це я отримував приблизно двадцять п'ять-тридцять переглядів. І відео може завіруситися і просунутися в рекомендації. Це точно треба тестувати. Що дописи зараз працюють на свою аудиторію. Якщо на самому початку YouTube просував дописи дійсно на широку аудиторію, і з самого початку цього інструменту було прикольно його використовувати, тому що ви дійсно могли збирати все більше і більше своєї нової аудиторії для каналу. Зараз вони звузились до те, що Дуже рідко, коли воно йде на широку. Тому дописи, які створені для своєї аудиторії і для зв'язку між своєю аудиторією, працюють найкраще. Дописи дуже класно перенаправляють людей в Telegram. Якщо у вас є якась платформа, яку вам треба рекламувати, або де ви будете тримати ще більший зв'язок зі своєю аудиторією, ви можете сміливо направляти їх з дописів туди. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, де ми будемо з вами спілкуватися, обмінюватися, дізнаватися новини YouTube і просто тримати зв'язок, там це робити набагато простіше. І переходимо до найцікавіших останніх пунктів. Опитування набирає дуже гарну активність, але мало в що конвертується. Насправді для мене цей інструмент просто про те, як набрати підписників на YouTube. Ну, прикольно, коли вони в тебе є, але коли у вас є перегляди на відео, то це дійсно прикольно. А підписники – це тільки потішити своє его. Так і опитування, вони в мене набирали гарну активність, але мало в що конвертувалися, що для мене, як креатора, насправді не грає ніякої ролі. Це ідеальний інструмент для створення зв'язку між тобою і глядачем. Це додатковий тригер, щоб глядач ще раз написав коментар, побачив тебе в стрічці, поставив лайк і так далі. Тобто він не забуває про тебе, ти не забуваєш про нього. І це створює додатковий зв'язок, бо чим більше ти з кимось спілкуєшся, тим більше ти про нього знаєш, тим більше у вас виникає, знаєте, довіра між один одним. Так само, так, наприклад, ми познайомилися з Олександром, тому що саме на допис, на один із моїх мемів він відреагував, і ми домовились про прямий ефір, який ми благополучно провели, тому це працює. Дописи – чудовий інструмент, яким треба вміти правильно користуватися. Але це не класний інструмент для того, щоб знаходити нову аудиторію. Для нової аудиторії нам треба розуміти, що таке тредс. Тому, кому це цікаво, запрошую вас на відео, яке я вже казав, зняв про тредс і розповів, як просуватися і просувати свій YouTube канал на тредсі у дві тисячі двадцять п'ятому році.